У цьому відео хочу коротко розказати, що таке хроніки, для чого вони потрібні людині, да, простими словами, щоб могли зрозуміти і зрозуміти, для чого це вам потрібно. І так, у кожної людини, да, є якісь ситуації, на які хотілося би почути якусь глибшу відповідь. Це, наприклад, там, проблеми з грошима, чи проблеми у стосунках, чи ви не можете зрозуміти, да, яка місія у вас у цьому житті, чи от ви не можете зрозуміти, які задачі, як себе реалізувати, який вибір зробити, да, куди піти для того, щоб там краще розвиватися. Ось де, де це ваше. І ось іноді, да, ми от скільки собі там колупаємося, не можемо знайти якихось таких глибоких відповідей, ніби самі себе, да, не можемо зрозуміти чи почути, то хроніки – це такий ідеальний варіант. Що таке хроніки? Це хроніки, да, нашої душі, це інформація нашої душі, інформаційне поле нашої душі. Ну, просто, да, от у кожної людини є енергополе, да? І в кожної людини в цьому енергополі зберігається пам'ять. Ну, пам'ять душі. Ну, душа наша насправді вона знає все, <laughs> да? Вона приходить в цей світ, вона знає абсолютно все, свої задачі, свої, е, свою місію, як їй краще проявлятися, які їй треба уроки пройти, е, чому якісь відбуваються події, да, що до цього призвело. Ось душа, вона знає все. Насправді наша душа, вона така чиста, вона високовібраційна, в ній повно любові. Наша, наша душа – це така безмежна любов. Да? Просто коли душа приходить і втілюється в людину, тут на землі такі низькі вібрації, да, ось, ну, все так влаштовано, що людина забуває, забуває цю свою таку високу природу, і деякі люди взагалі там, да, поч... ну, якісь там погані речі дуже починають робити, деякі е, все-таки люди такі більше йдуть таким шляхом любові, да. І це не означає навіть, відкрию зараз таку істину, можливо, не всі, не всі її сприймуть, але ну, просто, е, просто послухайте і просто відчуйте. Кожна душа, да, навіть яка, ну, робить дуже погані вчинки, це не означає, що це погана душа чи людина. Просто вона забулася, вона забулася, що насправді, да, є любов і як насправді в світі можна, да, там, творити, створювати, там, віддавати людям, як можна щось, якісь створювати, да, якісь проекти, які будуть допомагати людям, землі, як якось діяти, да, на благо. Ця душа забувається, її беруть верх, над нею беруть якісь ці всі негативні, да, там, е- гнів, там, всі ці погані емоції, почуття, людина не може там справитися, да, якісь, можливо, травмуючі ситуації в дитинстві були, і вона йде, да, таким путем низьким дуже сильно, якісь жахливі речі робить на землі.
Ось, а ну, друга душа, ну, навпаки, вона там з самого дитинства, да, е, ну, навпаки, добра до світу, до людей, до природи, і вона йде таким шляхом, типу, еволюції. І насправді і та, і та душа, вона чиста, чиста любов. Чиста любов по своїй суті. У мене мурашки пішли. Е, і немає цієї дуальності розділення, просто деякі не проходять ці уроки душі, да, забуваються, чому вони прийшли на цей світ, да, і починають творити ось це все погане. Потім вони повертаються, да, туди, звідки прийшли, і осознають там все, що вони накоїли, і повертаються на землю, проходять знов свої уроки, але вже, е, вже в іншому ключі, ось вже над ними можуть щось там, да, чинити якесь насилля, якщо, не дай Бог, душа в цьому втіленні вчинила насилля, то в наступному втіленні, щоб це зрозуміти, щоб більше так не робити, то над цією душою, ну, так буде відбуватися. О, і всі ми, по суті, ось любов, всі ми, по суті, дуже висока енергія, душа дуже високо вібраційна, дуже там чиста енергія, да, дуже висока. Навіть не можемо відчути цю таку енергію на землі. І коли спускаємося ми на землю, да, ми це все забуваємося. І тут, тут у нас закручується, да, це така гра там, з батьками, з друзями, з знайомими, з чоловіками, там, в ролі жертви. Е, закручується, коротше, все, десь там мене образили, буду, значить, я ображати все життя. Ось все так закручується і душа забувається. От, то до чого я йшла? Ось наша душа, в нашій душі є пам'ять. Це пам'ять про все, про те, для чого прийшла ця душа на цю землю, які вона уроки проходить, як їй потрібно, щоб дійти до цієї еволюції, да, що їй потрібно робити, як вона повинна проявлятися, що важливі якісь задачі є в цієї душі, да, пройти ці уроки, що важливим є там у відносинах, в сім'ї, що вона, ну, повинна, як вона це все повинна проходити. Душа все знає, душа все пам'ятає, душа знає всі варіанти розвитку событий, да. Ну, ми багато навіть що не можемо осмислити на цьому високому рівні, да, як воно це все там відбувається, закладається, ну, все так в світі, да, ідеально, ну, як можна не повірити, що, да, є щось вище, якісь сили, якщо все так продумано, просто продумано в людині, в світові, природі, ну, все просто до досконалості, да, все просто діє як система, ну, це просто неймовірно, як продумане повітря, це все, щоб людина могла жити, щоб все могла робити, творити, і, ну, да, меж цьому розвитку немає, тільки одні чомусь розрушають, а й другі створюють.
От, і повертаємося, Хроніки Акаші – це пам'ять душі, це таке енергополе людини. Що робить провідник? Він з дозволу, тільки з дозволу людини, він налаштовується на це енергополе і просто зчитує ту інформацію, яка потрібна людині саме в цей момент, да? Яку потрібно почути, можливо, там через образи якісь передати, через відчуття. І просто ви задаєте якесь питання, да, яке для вас таке хвилююче, ви не можете, ну, знайти цю відповідь всередині себе, а провідник, ну, налаштовується на поле вашої душі, і ніби душа передає, да, ту інформацію, яку вам потрібно почути, що вам потрібно усвідомити, де щось вам підсвітити. І можна, да, також задати таке питання, як мені найкраще, яким шляхом піти, що зробити в цій ситуації, щоб піти по еволюції своєї душі. Це дуже таке високовібраційне поле. І м- в цьому полі також, да, в кожної душі є свої наставники, є свої вчителі, майстри. Це такі, можна сказати, також такі, як м- вищі структури. Да? Ну, як взяти такий приклад ангели, ангели, да, вони також існують, просто, ну, вони не в такому людському, да, подобі, вони як енергетичні, це енергетичні істоти, які там вищі за нас, да, і нас підтримують, оберігають. Так само в полі Акаш людини також є наставники, майстри, які як, ну, відповідають за цю душу, які, типу, як ведуть її цю душу, і через них передається вся інформація людині. Ось так почала говорити, аж приємно стало. Просто коли підключаєшся з полем Акаш, там з такою любов'ю до людини все передається, з такою повагою до її шляху, і настільки глибока інформація, іноді настільки проста, але настільки глибока, що людину мурашить, що людина плаче, людина відчуває цю таку безмежну любов, і її, ну, ці такі почуття. Просто от вам не потрібно вірити, да? Якщо ви там думаєте, чи вірю я в це, чи не вірю, да? Це просто відчувається. Ось ти коли слухаєш, да, інформацію, яку там тобі передає провідник, ти просто <laughs> або плачеш, або там мурашки йдуть, або ти просто відчуваєш, ну це дійсно так, і ти просто це відчуваєш, не потрібно, да, там собі якісь логічно е, казати так чи не так, просто ти це відчуваєш, що воно є так. І це таке підтвердження того, що це, ну, насправді так. Е, хочу зразу ж сказати, що це ніяке не гадання, да, ніяке не... Е, як ходять, да, до тих там жінок, які гадають, це все, ну, дуже неправильно, того що, по-перше, такі люди працюють там зазвичай, да, на низьких енергіях, не на високих енергіях, а через якісь низькі енергії, підключки, і неможливо сказати людині майбутнє, ну, одну якусь точку, ну, неможливо такого бути. Ну, є тисячу і тисячу різних варіантів, да, від того, як зараз навіть людина прийме якийсь наступний крок, від того, що ви там зараз підете, да, на вулицю в один магазин чи в інший магазин, вже по-другому будуть розгортатися події. Того, коли людина там іде і там щось присказали, да, і вона в це вірить, то вона просто Сама притягне це і сама в це повірить, того, що вона це притягнула, в це повірила. Того немає, да? Це не, це не гадання ні в якому случаї, це зчитування саме в цей момент, саме того, що вам потрібно почути, і якісь такі підсказки від душі, як рухатись. А насправді, да, існує, ну, тисячу моментів. Людина прислухається, в неї розгорнеться так. Людина не прислухається, в неї розгорнеться по-іншому. Але це не означає, що там той чи інший вибір є поганий. Кожний вибір є важливим, для чогось потрібен і до чогось призводить. Просто з кожного також робити якісь свої висновки і розуміти, для чого воно було потрібно. Так, дівчаточка, сьогодні, сподіваюся, ви зрозуміли. Якщо не зрозуміли, запитуйте, мені буде цікаво, от як, як для вас ця тема, і от як, що ви розумієте, що не розумієте, що ще хотілося б дізнатись, уточнити. Скажу так, що, да, що провідник не бачить того, що людина не запитує. Він бачить тільки, зчитує, тільки, йому приходить та інформація, тільки от ти заходиш прямо з дозволу людини, людина дає своє ім'я, фамілію, дозвіл. Ти заходиш, настраюєшся і задаєш те питання, яке задала людина, і приходить тільки та інформація на ту відповідь. Та інформація, яку людина повинна почути, та інформація, яка буде важлива для цієї людини, і з великою такою, ну, любов'ю і повагою до цієї людини передають цю інформацію з великою безпекою. І після цього також відбувається таке підняття настрою, енергетичне підняття, і така ніби відчуваєш таку теж підтримку від вищих сил. Того це саме таке найвищий зв'язок, да, що може бути зв'язок з нашою душею, зв'язок з нашими наставниками, з нашими вчителями через це енергетичне поле, так як я вже казала, все є енергія, все є енергія, вища енергія, є набагато вища енергія, яку ми навіть не можемо в цьому, да, людському тіленні осознати, але ну, воно все є і просто от відчувається, наскільки нас люблять і оберігають, але просто наскільки ми заігруємося в цю гру на землі, да, що забуваємо, ну, для чого ми сюди прийшли. А прийшли ми сюди, да, пізнати себе, пізнати ці такі прекрасні почуття, тільки людина може пізнати такі ці прекрасні почуття в такому фізичному втіленні. І пізнати себе, да, як людина, свої можливості, як ти можеш творити дійсно своє життя, згадати, що ти творець свого життя, що ти все можеш змінити в своєму житті. І відкривати це, відкривати і такими можливостями також користуватися. Так, сьогодні буде практика з хронік, також провідчувайте. Просто не задумуйтесь, не включайте мозок, просто на такій довірі, просто віддайтеся і просто провідчувайте. Провідчувайте, уявляйте образи, які вам будуть приходити, про що вони для вас, потім можете записати ці образи. Цікаво також записати, що ви побачили під час цієї практики. Буду рада вашому зворотньому зв'язку, і щоб ви написали, що хотілося б, що можна було би ще розказати, щоб було більш зрозуміліше і простіше. Дякую, дівчатка.